Реабілітологи з центру «Tytanovi» повсякчас шукають методів для соціалізації українських захисників та захисниць. І от нова ініціатива – перший в Україні культурно-мистецький центр для ветеранів. Які активності пропонують відвідувачам, знає наш колега Анатолій Журавльов.
Від творчих заходів до спортивних занять. У цьому просторі для наших захисників та захисниць, які зазнали поранень під час оборони України, є ціла низка активностей. Ось ці чотирилапі гості також не просто тут. Залучаються до сеансів каністерапії.
Завжди нам раді, дуже люблять собак, і хлопці завжди радіють, приїжджають. Ми коли приходимо, якщо беремо когось одного, то всі питають, а де інша собака. Каністерапія наразі дуже потужний, допоміжний для психолога чи реабілітолога засіб, який допомагає швидше, ресурсніше досягти допомоги нашим хлопцям, скоріше адаптуватися, реабілітуватися і відновити свій ресурс.
Це лише частина того, що пропонує перший в Україні культурно-мистецький центр для ветеранів «Tytanovi». Створити його – ідея реабілітологів, які протезують військовиків.
Запротезувати можна нинішніми технологіями, практично всіх. Реабілітувати, пройти курс. А що далі? Поєднання фізичної реабілітації, от ми зараз в залі реабілітації, а поруч це культурно-мистецький центр. Ветеран приходить до нас налагодити протез або обслуговувати, тут завжди черговий протезист, або потренуватися. І тут він бачить, от зараз ми чуємо там звук, там співають, малюють, там у нас 5 студій, тобто це новий формат.
Допомогли в створенні простору благодійники.
Да, у тебя была реабилитация.
Так, у тебе була реабілітація, у тебе вже реадаптація, але ти маєш знайти своє місце у суспільстві. Ми розуміємо, що це не так просто і не буде просто. Тому тут і пропонують рішення, цікаве рішення, і я впевнений, що це працюватиме.
І, схоже, справді працює. Руслан серед відвідувачів нового ветеранського хабу. Каже, тут завжди є про що поговорити з побратимами та посестрами, познайомитися з цікавими людьми.
Завдяки Титановим тут багато спонсорів. Я ось піднявся на Говерлу, спускався з каяків, тобто дуже активна. І я думаю, що тут будуть зустрічатися якісь спонсори, формуватися команди для подорожей. Це Музика, творчість також цікаве, але я думаю, що воно буде розвиватися, тому що це вже буде такий людський фактор.
Коворкінг, концерти, консультації, міні-конференції, сеанси з арт-терапії та освітні заходи тощо. Усе це сприятиме поверненню захисників та захисниць до активного професійного та соціального життя, упевнені засновники центру.
Мабуть, ще крутіша місія – це комунікація суспільства з ветеранами. Ми відкриті, суспільство бачить, як тренуються ветерани, як вони співають. От ми технічно були відкриті десь 2 тижні, у нас вже є барбершоп безкоштовно ветеранів, у нас є бібліотеку створюємо, видавництво. У нас є жіночка Вікторія, яка виготовляє посуд з глини. Вона мала тут виставку і сама запропонувала. З глиною прийшла і каже, давайте позаймаємо.
Благодійники кажуть, чекають і надалі охочих долучатися до роботи ветеранського хабу, а для захисників і захисниць обіцяють насичений календар активностей. Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.